Приміщенні веранди е, особа чоловічої статі без ознак життя. Біля якого виявлено на стільці ніж.
Малый хотел топором, и я топор выкинула за дверь. И нож, он просто воткнулся в нож.
Розташована рана щілиноподібної форми розміром близько два з половиною сантиметри.
Поліцейські затримали та повідомили п'ятдесятиоднорічній жительці Подільського району про підозру у вбивстві сина. Подія сталася кілька днів тому в одному з населених пунктів Куяльницької громади. Прибувши на місце події, слідчо-оперативною групою територіального підрозділу поліції у веранді приватного домоволодіння було виявлено тіло тридцятиоднорічного чоловіка з ознаками насильницької смерті. Наразі встановлено, що тілесні ушкодження чоловік отримав від своєї матері під час сімейної сварки. Попередньо смерть чоловіка настала внаслідок проникаючої колото-різаної рани грудної клітки. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Ніж правоохоронці з місця події вилучили та скерували на експертизу. Поліцейські затримали жінку в процесуальному порядку та повідомили їй про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Жінці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.